Що може мене цікавити в цьому парку? Ось оцей камінчик. Це шматочок України в Осло. Це дуже-дуже новий пам'ятник, про який мало хто знає, його відкрили в жовтні 25-го року. Це пам'ятник Єлизаветі Ярославні, доньці київського князя Ярослава Мудрого, яка одружилася з королем Норвегії Гаральдом Суворим. Ось, подивіться, оцей дивний пам'ятник це їй. Коли в сонячний день, ото із оцього, отсюда, із оцього, типа, я не знаю, що це таке, стекла, буде проходить сонце сюди і виходить отсюда, як лазер якийсь. Оце, наскільки я зрозуміла сенс. Бо українського не написано, англійською не написано, написано норвежською. І воно ніфіга не понятно, але це точно шматочок України у Осло, про який взагалі не поймеш. Якби я не гуглила і не готувалась до поїздки, то я б не поняла, що це таке. Але це пам'ятник українській принцесі, чи цесарівні, чи царівні, о, яку видали заміж за норвезького короля. І тому тепер ми з норвегами дуже-дуже далекі, але родичі, тому що наша царівна і їхній цар побралися. І оце такий дивний пам'ятник <laughs> вони нам зробили. В общем, ось тут, якщо там буде сонце, то тут буде промінчик. Ось підійдіть сюди. Дивимося. Ми ліхтариком сюди. А ну-ка, дивіться, там видно щось? Видно промінчик? Видно промінчик? Та нічого там не видно, бо мороз на дворі. Нема нічого, да? Ось я вожу ж. Ні, не видно, то що мороз, зальодяніло. Дуже шкода, бо я дуже хотіла перевірити, чи буде воно світитися як промінчик. Але ж дивіться, бачите, воно зальодяніло і скло не проникає. А я так хотіла це все перевірити діло. Ну нічого. Оскільки це в Норвегії, то пам'ятник, я впевнена, точно працює. Ну, я не одігрію просто скло, щоб вам показати. Але от сонце заходить сюди і звідти виходить промінчиком, який показує, я не знаю куди. Але в мене не вийшло, sorry. А оце її чоловікові пам'ятник Гарольду. До речі, нормально зображений на коні з мечем, войовничий. І по фото, судячи, не дуже старий, кінь вздиблений. Сподіваюсь, він був нормальним чоловіком їй.